Вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, що було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де мілі хробаки нищать і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стіни, не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Так. Хто з нас родом з дитинства? Всі. Ну, а хто ще в дитинстві? Це я, так? Інколи такі дурниці зроблю, думаю, ну як дитина. А може дитина б такого б навіть не зробила. Е, в дитинстві, от я так пригадую, ми часто грали в різні такі ігри, і де треба було знайти скарб. Ну і так само були там і мультфільми, і книжки, і, і ну, дуже-дуже багато всякого такого, що треба знайти скарб. Ну, як правило, скарби шукали, пам'ятаєте хто чи ні? Пірати.
Пірати.
Пірати шукають скарби, хтось там заховав, потім. А отак от питання, ну і типу ж це ж скарб, і так хочеться знайти. А питання, на що цей скарб? От чому так хочеться знайти цей скарб? На що він треба? Що він дає? Ну, знайшов я його, і що далі з ним?
Ну, добре, хто би з вас хотів би знайти скарб? А ви що, ні? Ні, ну чесно.
Дивлячись, який.
Ні, ну в дитинстві, от ви маленькі діти, хто би хотів знайти скарб? Та всі би хотіли. Зразу би в школі хвасталися би всім, всі би на вулиці казали, о, він знайшов скарб, або вона. Але ну, от, ну добре, ну це класно, типу слава, там всяке. А от що, от, ну добре, от я знайшов цей скарб, поклав на нього, його там, і от дивлюся на нього. Що воно мені дає?
Смотря, що знайшов.
Скарб.
Багатство.
Ну, багатство, так, ну кожного там, ну скарб. Для когось скарб це було просто ящик морозива, і це вже був скарб. А воно розтало, якщо на нього його не з'їв. Е, от багатство, якісь гроші, золото, та, там якісь там діаманти, якісь там намиста такі ці всі. Е, що воно дає? Що воно мені дасть? От оцей скарб. Ну чого за ним так вбивають один одного? В книжках ми читаємо, там в фільмах дивимося, «Пірати Карибського моря», пам'ятаєте, там, там вбивають один одного за цей скарб.
Визнання, владу.
Визнання, владу, що ще? А що влада і визнання дає?
Щастя.
Щастя, так. Так хочемо, та можливості, але це все дає щастя. Ну так хочеться бути щасливим. Щастя – це щось таке, що тебе наповнює всього. І ти можеш боятися, що хтось його щось може вкрасти. Ну є небезпека, що щастя можуть вкрасти. Ніби здається, от вже досяг. Ось, а бах, щось сталося, і вже нема щастя. Таке буває. От Ісус в сьогоднішньому Євангелії говорить, де твій скарб, там і твоє серце буде. І тому каже, не збирайте собі скарбів, там і всяке таке, а збирайте собі скарбів, єдиний скарб, яким е, хай буде у вашому серці, і взагалі для вас єдиним скарбом нехай буде, знаєте, що? Навіть не що, а
Так.
хто? Єдиний скарб Ісус. От Ісусе, ти мій єдиний скарб. От знаєте, ну, я дякую Богові, що я особисто прожив цей досвід, коли от, е, все, що мав, нічого не маєш потім. І, і люди втратили більше, ніж я, ну сто відсотків, але тут Іра от сидить там присутня, так само Сашко, Валя, ну вони знали, що е, ну мені добре, що мені дозволили тепло вдягнутися. І я далі пішечки там прогулювався. Та от тут сидить пан Олексій, в нього була набагато сумніша історія. Але він теж, слава Богу, і прожив, ну, це те, що він прожив, то це, е, ну, то мало хто таке може і прожити, але те, що Бог його вивів навіть із того. Отже, і коли нічого не маєш, ніби, от, знаєте, ще коли вже там машину забрали в мене, я пішки йду, і от в мене таке враження, наче мене взяли, я так це запам'ятав, зафіксував, от коли мене там вже випустили, все, йди. Я йду, в мене таке враження, наче мене от скинули з коня, коня в мене забрали, я йду такий. Просто. <laughs> А я ще в окупації як був, то я дуже мало їздив, дуже мало ходив пішки, в основному їздив на машині, тому що на кожному куті перевіряли документи, і я не хотів ходити, я в основному їздив машиною. І це таке зразу як з коня скинути. Ем, і тоді з'являється, коли нічого не маєш, коли з'явилися ці злодії, які проломили стіни, які забрали, і, ну і всяке-всяке таке, то тоді, що ж тоді є скарбом? Чи є якийсь взагалі тоді скарб? Ну, скарб дає щастя. Отже, чи реально бути щасливим, коли в тебе вже нічого немає?
Реально
І сьогодні Ісус каже, реально, тому що є такий скарб, який в тебе ніхто не забере. І цей скарб є в небі, і цим скарбом є сам Ісус, але Він не просто є в небі. Він з неба зійшов, Він став людиною. Він е, втілився, Він за нас помер, Він воскрес. І Він сьогодні, оцей от скарб, приходить на, до нас тут на престолі, і ми його приймаємо. А тепер, щоб його гідно прийняти, добре, я прийняв цей скарб, я прийняв Ісуса в себе під видом хліба і вина. Він прихований. Що він в мені далі робить?
змінює
Так, він мене перемінює. Уподібнює мене до, до себе.
до себе.
Постійно мене перемінює. І цей процес є постійний, переміни, переміни. А навіщо він це робить? Нащо мені треба перемінюватися? Щоб увійти в небо. Отже, він приходить на землю, входить в мене, в тебе, мене перемінює, щоб потім мене забрати там, де я буду щасливий. Знаєте, скільки часу?
Вічно.
Вічно. І там, де немає ворога, там, де ніхто не приїде, нічого не проломає, ніхто нічого не, не вкраде і нічого мені не поламає. І там це буде і цього, цього скарбу, і цього щастя в мене вже не відбере ніхто. В сьогоднішньому Євангелії Ісус нам говорить, що є певні перешкоди, які нам е, заважають дійти до цього скарбу. І цих перешкод треба, їх, знаєте, що з ними треба робити їх? Їх треба долати. Перешкоди можна уникати, втікати від них. Але вони так чи інакше будуть десь нас доганяти. А їх треба прожити, подолати. Отже, якщо я маю в серці не, ну, до, до когось непрощення, хтось мене образив, оскільки Бог приходить, бо Він милосердний, це таке дуже Бог є любов, Він є милосердний, то найбільша перешкода, яка мені є до раю, то це є моє немилосердя і моє непрощення. А воно походить з моєї гордині.
Отже, його треба що?
Перемагати.
Перемагати, його треба долати. Долаємо його чим? Прощенням. Ніби так просто кажу. Але е, отак от уявити, уявіть собі людину, яка завдала вам, може, найбільшого болю. Або, може, завдає болю, так, людей, які десь так в сім'ї, в родині, десь так поруч. Я не кажу десь далеко, але от поруч, таких дуже конкретних людей. І отже, цій людині простити. Зробити цей крок. І ви знаєте, інколи можна піднятися на, не знаю, там, на, на двадцять говерл за день, ну так нереально, ну але легше піднятися двадцять разів туди-сюди на говерлу, ніж, ніж простити, ніж зробити цей крок прощення. Дуже важливо є відрізнити, де є прощення, а де є біль. Бо інколи прощення – це є рішення. Я приймаю рішення простити, а біль може залишитися. І цей біль інколи він, ну він триває якийсь час, але з часом, коли я щиро відкриваю цей біль, цю рану свою перед Богом, то Бог це лікує. Рана може залишитися, тому що в Ісуса Христа шрами залишаються. Шрам залишається від рани. Але вони вже вилікувані. Це вже досвід. Чому важливо це робити? Бо я сам приймаю милосердя. Ну і там інші є. Взагалі Бог же нас створив дуже добрими. Ну, уявляєте, ну Бог нас зробив як себе, як себе. Якщо Бог є, ну, абсолют, абсолютна любов, абсолютна краса, абсолютний розум і так далі, ну просто фантастичний, не ре... нам в голову не влізе, як він класний і так далі, чудовий, прекрасний, то подобу свою він що міг зробити? Ну, зроблю якусь каліку, зроблю, <laughs> викривлену подобу. Він зробив подобу себе. Так, він не зробив себе, але він зробив подобу. І такими ми були в, в раю, і я вже не пам'ятаю, читав автора якогось, можливо, це був Честертон, і він говорив, що Адам це був суперпрофесор. Сьогодні немає таких людей, які б були б розумніші за Адама на той час. Але через те, що через гріх розум його затьмарюється, і через гріх все, що Бог створив, все є добре. Але через гріх так само над нами починають панувати ем, наші пристрасті, наші ну, пристрасті, якісь щось таке, що все добре, воно викривляє. І тепер оцей час, який маємо посту, мусимо використати на те, щоб подолати якісь речі, які нам перешкоджають повністю з'єднатися з Ісусом. Отже, піст. Ціль посту. Піст – це дорога і засіб.
А ціль посту є з'єднання з Ісусом. Щоб, навіщо мені єднатися з Ісусом? Бо Він скарб, який зробить мене щасливим. Отже, тому важливо постити. Я, ви знаєте, в цьому році я як ніколи мріяв, коли ж вже буде початок посту. Я піст не люблю, от чесно вам кажу і відверто. Але в цьому році, я не знаю, чому так. Я вже таки думаю, Боже, ну що так, може тому що пізно, так? Ну коли вже той піст? І тут мова йде не про те, щоб там щось їсти чи не їсти. А мова йде про те, щоб часу більше приділяти, бо то вже як, як вже мусиш, так? От я вже буду більше над собою працювати. У цей час я хочу глибше з'єднатися з Ісусом. Більше і сильніше. Цей світ нас краде. Або в нас краде Ісуса, або Ісуса краде у нас. Е, але використаємо цей зараз піст для того, щоб глибше з ним з'єднатися. Я вас запрошую подумати, Господи, відкрий мені і покажи, що є сьогодні перешкодою, щоб я наблизився до Тебе, наблизилася до Тебе. Я тебе прошу, покажи мені конкретно. І я тебе прошу, дай мені сили це подолати. Не втекти, а подолати. Бо долаючи щось, ми стаємо, ми стаємо сильнішими. А хто сильний, то якраз і перемагає. Сильнішими в Бозі. Амінь. Тож вперед за чим? За скарбами. Слава Ісусу Христу!